Друзі, всіх вітаю на каналі On-side. Вітання всій футбольній Україні. Відгриміли єврокубкові баталії українських команд. І що можемо сказати? В нас цього тижня повний спектр емоцій, да, повна амплітуда емоцій. Напевне, є що обговорити, буде дуже цікаво. Давайте пропоную розпочати з баталії наших лігочемпіонівських. Київське «Динамо» а, здивувало всіх, або не здивувало. Зараз ми це і дізнаємося, тому що кияни в першому матчі поступаються Пафосу з рахунком нуль один вдома. Ярік, у мене питання, як вже казав минулого випуску Шика, до динамівського серця справжнього, тобто до тебе. Але питання буде таке подвійне, я б навіть сказав. От хочеться від тебе почути реакцію на цей матч, от вболівальницьку і експертну. Звичайно, ми всі розуміємо, що можна зараз жартувати про кіперський футбол на підйомі, можна казати, що матч абсолютно провальний для «Динамо», але є матч-відповідь, і, як сказали вже в інтерв'ю і Шовковський, і всі гравці, що це тільки перший тайм двоматчевого протистояння, що не все втрачено. Так от я хочу почути від тебе, що ти отримав по емоціям від цього матчу і що нас очікує в другому поєдинку?
Дивися, запис ось цього подкасту ми робимо безпосередньо в четвер після ігор Шахтаря і Житомира. І я тобі хочу сказати, що в мене до цього моменту вже всі емоції, от вони вляглися.
Угу. Тобто вже холодний.
Типу, я, да, я абсолютно тверезо сприймаю е, ситуацію, яка склалася е, довкола вівторкового матчу київського «Динамо» проти кіпрського «Пафоса».
Угу.
Я на початках дуже сильно засмутився, дуже сильно засмутився. Я тобі хочу сказати, що е, гра абсолютно рівна.
Угу. Угу.
Абсолютно рівна гра, там, рівних суперників. Е, я не можу сказати, що там, да, Динамо програло Пафосу, Пафос чимось переважав над київським «Динамо». Абсолютно ні. Пафос мав свої моменти, Пафос реалізував свій стовідсотковий момент, який у них. Тобто тут абсолютно, абсолютно єдиний сто, прям стовідсотковий момент.
Напевне, єдиний.
Моментів вистачало. Ну, тобто, якби ми до цього повернемося згодом. Моментів сто відсотків вистачало, але ось цей єдиний стовідсотковий, ось ця контратака наприкінці зустрічі, яку просто, ну, там такий момент був, що там просто зобов'язаний е, був гравець Пафоса реалізувати ось цей момент. Не можу згадати прізвище, а, Андерсон Сілва, який вийшов на заміну. Е, він просто качнувши там Дубінчака, він свій момент реалізував.
Угу.
Е, повернусь до своїх слів, абсолютно рівна гра рівних суперників. Динамо мало свої моменти. Е, там, той же, той же, той же Ванат, той же Дубінчак, там зі своїми ударами Бражко.
Особливо в першому таймі, да?
Моментів було достатньо. Їх потрібно було лише реалізувати. В минулих сезонах те, що ми казали про київське «Динамо», що ми можемо самі створити собі проблеми, самі не реалізувати свої моменти, які в нас є. І через те там єврокубкові матчі минулих сезонів, минулого сезону ми там втрачали перемоги важливі. Так сталося і сьогодні. Тому ми своє не реалізували, в підсумку пропустили, дуже прикро на кінцівці. Я, чесно кажучи, думав, що цей матч так нічию і завершиться, але ця лиха просто контратака, вона сплутала нам всі карти, і тепер кияни мають їхати до Кіпру е, з реваншем, мають відіграватися, мають ставити, скажімо так, масну крапку в цьому протистоянні. Якби ми цей запис робили у вівторок, я би зараз говорив, як Олег Гусєв, що ми цю команду маємо обігрувати в снігу, в пустині, на морозі, і що тільки команда півзаводу може перед матчем висказуватись про команду київського «Динамо». Це якби ти мене запитав у вівторок.
Ну, а чи дійсно ти так вважаєш взагалі?
А зараз, а зараз емоції, а зараз емоції трішки вляглися. Дивися, стосовно того, чи вважаю я так, А, мабуть, ні. Тому що м- з одного боку ми дійсно зустрілися вперше в цьому єврокубковому сезоні з дійсно командою, яка може нам щось протиставити.
Мгм. Мгм.
Якби кіпріоти дуже грамотно зіграли всередині поля, в захисній ланці. Вони вийшли на цей матч без яскраво вираженого, яскраво вираженого нападника. Так само десь, як і ми, готували для кіпріотів сюрприз і вийшли без е, лівого, лівого вінгера.
До речі, а як тобі це тактичне рішення Шовковського?
Я, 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 я не зрозумів і більше не хочу навіть, ну, типу, розуміти це.
Ти здивований був сильно? Ага. Тобто це був, була помилка, да?
У мене, у мене прохання більше так не робити.
Шовковського? <chuckles> Навіть так.
Я, <laughs> я, я, я не можу зрозуміти, да, чого, чого, ну, що ми цим намагалися сказати.
Надивилися, да? Надивилися.
Типу, ш, ну, я, що ми на, що ми награвали, для чого це було взагалі?
Ну, я взагалі теж, мене здивувало.
Якщо ми вийшли без лівого вінгера, чому тоді так слабко задіювали Ярмоленка? Чому так мало грали через правий фланг, якщо у нас немає лівого вінгера? Ну, роль Шапаренка на позиції лівого вінгера – це не то. І оці постійні заміни з Піхальонком, оці зміщення. У мене таке враження було, що от у нас немає лівого вінгера, і от Владислав Дубінчак, він якийсь час взагалі повністю закривав цю бровку, він повністю грав і вперед, і назад.
Внаслідок цього він мав свої моменти біля воріт кіпріотів. Просто, мабуть, рішення, які він приймав в останній момент, вони зовсім не ті, які потрібні були в той час. За рахунок цього він десь, мабуть, втратив концентрацію і вже, скажімо так, не маючи достатнього запасу сили і енергії, в кінці, мабуть, ось цей, ось цей рух нападника кіпріотів, який качнув його просто в момент перед ударом по воротах Нещерета, він зіграв з нами злу роль. Що ще хотілося б відмітити? Я у кіпріотів, користуючись моментом, відмічу гру захисника, який нам всю гру псував нерви. Ось цей Лукасен.
Провокації?
Да, ось ці провокації Деріка Лукасена і те, як на них не реагував арбітр, ось е, в той момент вони от, так дещо, знаєш, так мене трошки зачіпляли, що, типу, зухвало веде себе на захисник насправді. Але з іншого боку, в мене склали, от коли в мене емоції заспокоїлися, я так ще раз переглядав моменти, аналізував гру, мені здавалося, що ось захисник Лукасен показав е, нашим захисникам київського «Динамо», як насправді потрібно грати на такому рівні. Холоднокровно, десь трішки з провокацією, жорстко, це правда, безкомпромісно.
Жорстко, да.
Він давав зрозуміти Ванату, що ось такі фокуси не пройдуть. Ми всі знаємо, як вміє грати Ванат, як він може різко видірнутись, зіграти з-під нападника, зіграти швидко. Його почали зупиняти ще з самого початку. Ще з самого початку матчу. Конкретніше, це робив ось цей захисник Лукасен. Але той момент з Ванатом, який стався наприкінці цієї гри, коли його е, зупинив гравець Пафоса головою, я вважаю, це сто відсотків пенальті.
Мгм, мгм.
Я не знаю, чого не вистачило арбітру, чого не, яких аргументів от вони там переглядали ВАР. Я не розумію, яких аргументів не вистачило, не вистачило арбітру. Нападник знаходиться без м'яча. М'яч тільки рухається в його сторону, гравець рухається в напрямку м'яча. Іде контакт. Ум, ну, умисний, я, я вважаю, що це було зроблено спеціально. Тобто захисник точно бачив, що нападник рухається в його сторону і робив рух головою.
Мгм.
Е, чого недостатньо для того, щоб в цьому моменті було пенальті, я не знаю, мені складно прокоментувати. Е, ще декілька персоналій, декілька коментарів, перепрошую, стосовно гравців Пафоса. Е, мені сподобалися такі виконавці на полі, як Жажа. Я вважаю, що, ну, ви знаєте, такого нападника в своїй команді хотів би мати, можливо, навіть Олександр Шовковський, а можливо, навіть і тренери інших клубів української прем'єр-ліги. А мені особисто дуже сподобалось. Мені сподобалась його взривна швидкість, його реакція е, і його робота з м'ячем. А ще мені дуже у кіпріотів сподобався П П.
Пепе як плеймейкер і те, як він бачить поле, взагалі я вважаю, що це один з самих небезпечних гравців на полі суперника. Ось цих двох гравців і захисника, господи, я постійно забув, Лукасина, і захисника Лукасина я би хотів би відмітити. Ось ці гравці, троє. Я вважаю, що вони були найнебезпечнішими на полі у суперника. Що потрібно робити киянам у матчі відповіді? Перше, потрібно зробити висновки. Це перше. Тому що ми нібито кажемо, що це була гра рівна двох рівних команд, але якщо ми хочемо грати в Лізі Чемпіонів, ми розуміємо, що ми маємо обігрувати кожного суперника. Тому потрібно хлопцям в першу чергу зробити висновки для себе. По-друге, мабуть, все-таки потрібно трошки розізлитися, тому що, ну, якби, я б, я б, я б сказав би, що таку поведінку суперників я б, я би не вибачав.
Підтримую.
Якби, якщо ти робиш якісь дії, які потрапляють і не потрапляють на глядацьку камеру, тобто ми ж розуміємо, що ми, ну, не все точно побачили по телевізору, те, як брудно поводили себе гравці суперника, ну, я б на місці хлопців трошки розізлився і, можливо, у матчі відповіді вже грав би трошки по-інакшому. І дуже все-таки сподіваємося, що хлопці знайдуть в собі мотивацію. один нуль не такий самий страшний рахунок, який може бути, і я вважаю, що в цій ситуації точно можна грати, точно потрібно грати, точно потрібно виходити, здобувати необхідний результат. Ще точно нічого не втрачено. Да, відгримів перший матч, да, ми їдемо на Кіпр, да, буде складно, да, буде жарко, інша вологість, сто відсотків будуть повні трибуни, вони сто відсотків будуть провокувати так, як провокували в першому матчі. Але, ну, а ми Динамо Київ, що таке? Ну, потрібно все-таки, потрібно здобувати результат, який необхідний нам.
Сто відсотків я з тобою, в принципі, в більшості погоджуюсь. Прикро, що ми говоримо, що ми відзначаємо після цього поєдинку гравців кіпрської команди, да, а не динамівців. Але, до речі, статистичні такі цікаві моменти, що в нас з кіпріотами дуже все не сладко складається якось історично, причому, здається, останню перемогу здобував ще така команда, як Дніпро один над кіпрською командою, ось так навіть.
Да.
Тому якось, не, напевне, щось якийсь незручний бар'єр для нас, але я теж сподіваюся, що не тільки е, висновки мотиваційні команда зробить, а, напевне, і тактичний тренер зробить, тому що, ну, ось цей експеримент з відсутністю Вінгера, я думаю, що це вистріл собі в ногу, тому що, ну, це об'єктивно одна з сильних рис киян, це флангова гра, тобто там є індивідуальні сильні гравці, да, у нас на фланзі. Ось ця, і цей трикутник, який зазвичай між собою досить, досить класно е, взаємодіяв і змінював позиції по ходу матчу, це Кабаєв, це був Вівчаренко або Дубінчак на позиції захисника, і Шапаренко. Ось ця трійка, вона зазвичай на лівому фланзі крутила, вертіла такі трикутнички, які дуже часто призводили до небезпеки. Ми неодноразово бачили голи з цього флангу, ось саме від цього тріо, да, у вигляді там гольових передач чи голів. І тут якось я не ду-, мені, мене склалося враження, що команда не була готова взагалі до цього тактичного експерименту. Якось він, таке враження, спонтанно виник ця ідея, але ми, звичайно, не заліземо в голову Шовковському. Напевне, точно <laughs> будуть висновки, ми сподіваємось на це. І добре, що зараз голи на виїзді вже таку вагу не мають, так, і достатньо, достатньо просто, як мінімум, забити «Динамо».
сто відсотків.
По цьому матчу, в принципі, ми бачимо, що моменти є, тобто це не якась абсолютно втрачена гра, абсолютно втрачена ситуація. До матчу, до речі, я чув, здається, Роман Безус, який грав за кіпрську команду, якщо я не помиляюся, одну, да, одну з...
Омонія.
Він, до речі, в нього там запитували, він казав, що кіпріоти – це команда, яка не буде вам давати грати взагалі. Вона буде гризти, сушити, провокувати, чекати свій момент. І просто так і сталося. Він наче в воду глядів.
Так і сталося, насправді.
Да. Тому до цього треба бути готовими і треба бути кращими за це, що ми хочемо і бажаємо «Динамо» у матчі відповіді. Ну, але в нас не тільки «Динамо», да, в нас не тільки погані емоції цього тижня. А, давайте перейдемо до Ліги Європи. І донецький «Шахтар» а, в, я б сказав, бойову нічию зіграв в Афінах з Панатінаїкосом. Шика, а, питання до тебе. Ось бачимо, що, напевне, можна сказати, що другий поєдинок після матчу У П Л «Шахтар», е, стикаючись з таким непоступливим опором команди, яка трошки навіть більше акцентує увагу на захисному блоці, трошки має проблеми. Як ти взагалі опишеш? Невже це от зараз відсутність Кевіна настільки, настільки вартує складнощів Шахтарю? Ну, от яка, яке твоє враження?
Мої враження абсолютно позитивні, мені дуже сподобався матч. Я ось, коли підключався після матчу цього, у мене ще такі емоції були, тому що що дав Арда Туран команді, це ось, до речі, сьогодні мені здається, що це навіть в негативному плані зіграло, це його такий драйв з першої до останньої хвилини. Він жене цю команду, <laughs> мені здається, що він сам готовий вийти на поле.
Скоро зажене, да, її кудись?
Він, він жене цю команду просто шаленим темпом. Була так, був такий епізод, коли Педро Енріке вибігав в контратаку, На початку другого тайму чи в кінці першого тайму, я вже не пам'ятаю. І Арда Туран бі-, біля бровки з ним, з ним біжить і ось так показує, що давай, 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 типу.
Підключався, да?
І як же ж він, ну, передає це футболістам, і видно одразу, що футболісти, всі футболісти, от прям всі до єдиного підхоплюються, ось прям підхоплюються і намагаються реалізувати на футбольному полі. І мені здається, що сьогодні саме не вистачило Турану, е, тренерського досвіду, тому що потрібно було в деякий момент заспокоїти гру, спробувати, е, трошечки заспокоїти і знайти такий тонкий епізод для того, щоб реалізувати його. Тому що всі епізоди, всі моменти, які були у Шахтаря, це всі такі, ем, е, такі, як це можна охарактеризувати, такі фірмові, такі, такі по-футбольному яскраві, типу, давайте, типу, туди-сюди. Тобто такий драйв внутрішній всередину прямо. Ось. А, а мені здається, що, що сьогодні, е, в деяких моментах потрібно було, е, десь гратися з суперником, іноді збавляти, іноді пришвидшувати.
То ти маєш на увазі, що трошки прагматичніший підхід до цього поєдинку мав бути?
Не прагматичніше, просто, е, варіювати темп, темп гри.
Мгм.
От, тобто розуміти, де трошки пришвидшити треба, де трошки заспокоїти, трошечки на половині поля суперника покатати, трошечки у себе покатати, трошечки ось, е, більш контролювати спокійну гру.
Мгм.
Ось.
Мгм.
А, але це прийде з часом у Арди, тому що видно, що одра-, зараз те, що твориться з командою, це внутрішнє. І я дуже чекаю матча з Динамо. Перший матч, мені прям це, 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 це матч, який я буду прям, е, дивитися з великим задоволенням, тому що мені просто цікаво подивитися цей матч, що, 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 що то буде.
Ну, емоції будуть точно, <chuckles> як зазвичай.
От. Переходячи, да, да, тому що, ну, реально, ось Арда Туран — це абсолютно футбольний, е, футбольний чоловік, і це прям видно. Ем, стосовно матчу, е, в принципі, Шахтар міг забивати, Шахтар міг пропускати, але знову ж таки, е, моменти, які були у суперника, там був один момент, де Різник взагалі потягнув.
Та він взагалі сьогодні топовий матч провів, як на мене.
Е, я думаю, що там відмінили гол, тому що там був фол, е, суперника. Дали дограти, але я думаю, що в тому епізоді, де він потягнув, це перший такий момент.
Мгм.
Прям. І другий момент, де пробивав, е, нападник, е, команди суперника, м, Різник теж зіграв дуже здорово. Ось такі два ключових моменти, де, де, де він прям зіграв.
Мгм.
Мені все сподобалось. Помітна так заміна Кевіна, те, що ти казав, тому що, ну, видно, що Невертон – це не Кевін. От. І Невертон для того, щоб е, гармонійно зараз з командою він виглядав, е, Невертону потрібно було грати. Тобто, хоча б там два-три матчі, тоді він, тому що було видно сьогодні, що він, в принципі, міг замінити його, це не провальний матч, але от.
Да.
І Швед також, Швед вийшов замість Егіналду, який дав ривок. <laughs> Прикро, що він потягнув задню поверхню. От. Швед вийшов.
При тому, що міг забивати <laughs> в цьому моменті.
Ну, він, він би там не забив чому? Тому що він, захисники, вони, ось ці центральні захисники, ви казали, да, про захисників Пафоса, ось ці центральні захисники Панатінаїкоса, вони зіграли сьогодні дуже, дуже добре. Ось, вони зіграли дуже добре, і у Егіналду не було там шансів, тому що вони всі високі, на широкому кроці, там в будь-якому випадку Егіналду або треба було е, бути швидшим, ну це неможливо, тому що він дав максимум, він аж потягнув.
Угу.
Або потрібно було бути тоді грати корпусом з нападником, тому що нападник просто його перегравав там, тобто Егіналду просто він виштовхнув його.
Угу.
Там забити, це треба бути або швидким реально якимось чуваком, або грати корпусом, поставити корпус, щоб відтіснити захисника. Тому Егіналду там, ну, знову ж таки, Кевін був би швидшим. Алісон в тому епізоді, можливо, він би прибрав захисника під ліву. Не знаю. Ну, ось. Стосовно матчу відповіді, ну, мені здається, що Шахтар переграє. Шахтар, в принципі, ну, мені подобається команда ця. Ну, по футбольному всі грають максимально. Ми сміялися, ну, не сміялися, а ми говорили багато про Бондаря в минулому сезоні. Які є питання до Бондаря в цьому сезоні? По цим матчам.
Поки що, поки що жодних.
Ну, взагалі, ну, Очеретько, я взагалі в шоці.
До речі, я хотів записати про, запитати тебе про ось це, те, що зараз вже, да, котрий поєдинок грають разом Судаков і Очеретько, і все виглядає органічно дуже, дуже органічно.
Я з Очеретько взагалі в шоці. Ну, типу, він, він,
Угу. Ну, це прям моя кандидатура. Я дуже радий, що він грає. Прям супер радий, що він грає.
він грає дуже добре, він, він не собака на полі, якого випустили, щоб перекусувати, тому що бразильці розігрують м'яч. А він грає в футбол з ними. Він грає, підключається, розуміє, де потрібно е, додати без м'яча, де потрібно без м'яча навпаки повільно зіграти, і з м'ячем дуже добре, гармонійно.
Угу.
Ну, про це, наприклад, не скажеш про Шведа, те саме. Швед вийшов, зіграв, ну, типу, можна сказати, непогано, але знову ж таки, видно, що він не буде грати в цьому сезоні. <laughs> Тому що е, ти виходиш, е, ти граєш за Шахтар, ти виходиш на останніх хвилинах, на втомлених суперниках, коли е, там два-три гравці команди травмовані. Ти маєш, ну, в таких моментах, коли в тебе є такі моменти, ти маєш реалізовувати. Тому, тому що ти, якщо не реалізовуєш, ти не будеш грати. Ну, то тренер більше тобі не дасть шанс. Нема шансу для нього все. Ну, типу, він як гравець ротації, якщо залишиться в Шахтарі, вийде ще. Але в цілому, от і все. Ну, я думаю, що Шахтар пройде.
Тобто твоя ставка – це прохід Шахтаря і перемога Шахтаря, напевно, да? В другому поєдинку і прохід далі. Ну, тоді приймаємо твою ставку. Е, окей, друзі, ну, в нас третій єврокубковий боєць, який нас максимально порадував цього тижня. І, напевне, я навіть скажу, що ця команда а, точно, от ми вже говорили про, говорили про роботу над помилками, і, напевне, Полісся зробила роботу над помилками ще після першого поєдинку з Санто-Коломою, тому що ми бачимо, що вже якась навіть переможна серія намічається, якщо враховуєте е, поєдинок ще й української прем'єр-ліги.
Із трьох матчів.
Е, і Ярослав, ну, ти в нас теж поціновувач житомирського футболу. І взагалі
Я думав, житомирських сердець ти зараз кажеш.
житомирських сердець, і не тільки сердець. Е, я тобі хочу сказати, що е, у мене таке враження, що команда, команда дійсно от завелась, да, по-спортивному завелась. І мені здається, що зараз Полісся, ну так, щоб не наврочити, але якусь потихеньку набирає якісь кондиції. Можливо, ми можемо так взагалі говорити про цю команду? Тому що, тому що угорський футбол тепер іде з підйому на спуск, виходить у нас.
Ну, абсолютно. Абсолютно.
І, там, і Полісся безпосередньо до цього доклала свої зусилля. Ну, ти взагалі що скажеш по цьому поєдинку? три нуль, перемога, впевнено.
А, абсолютно, абсолютно. Те, що точно хотів зазначити і пригадати слова Шики з минулих випусків, що в команді Житомирського Полісся настільки тренер доклав свою руку взагалі до кожного з гравців команди, що кожен на полі знає свою задачу, знає, що він потрібен, що йому потрібно робити, він знає, як йому потрібно грати і як йому в тому чи іншому моменті потрібно рухатися. Ось це прям Ось от ці слова прям підходять до всього матчу взагалі. Якщо дивитися весь матч Полісся, Житомирського проти угорського Пакшу, це от цією фразою от, я би описав би всю гру, абсолютно і точно. Друге мені, що я хотів відмітити, те, що як взагалі Руслан Ротань налаштовує команду там до гри і який настрій передає команді, там на просторах українського інтернету була фотографія з аккаунту Житомирського Полісся. Я в Інстаграмі її побачив, а там, де Руслан Ротань на передматчевій прес-конференції сказав, що він забороняє гравцям говорити про те, що є переїзди, про те, що тяжко, про те, що втомилися, про те, що, ну, дійсно є дискомфорт, але от вони готові. От ось це, ось це не те, що респект, це от, знаєш, це от є там українські єврокубкові команди, ось вони ось тут, а, а, ось, а, а тут є, а тут Полісся.
Це респект. Ага, отак навіть.
Ну, ось це, ти розумієш, це зовсім інша психологія. Це говорить про те, що людина не шукає відмазки взагалі. Вона не шукає там, типу, в себе в голові якихось, якісь тезиси, а чому не виходить, а чому ні. А людина мислить по-іншому, а що треба зробити для того, щоб було так. Ось це мені нагадує Лобановського, який в свій час сказав, що футбол не стоїть на місці, він рухається, він розвивається. Якщо ти разом з ним не розвиваєшся, ти не попереду, ти, типу, ти позаду, ти не встигаєш за тенденціями футболу. Е- І друге, те, що він казав, те, що мені запам'яталося зі слів Ротаня на прес-конференції, те, що вони мають бути максимально зіграними, і це відіграватиме ключову роль. Це те, до чого я казав на початку, і Шика казав в минулому випуску, що кожен на полі знає своє місце. Стосовно суперника, мені здається, що Пакш не зміг запропонувати, ну просто дивіться, якби ми розуміємо, що команда там проходить певні стадії відбіркові до основного етапу ліги, як ми розуміємо, що був другий кваліфікаційний раунд, зараз третій кваліфікаційний раунд, і якби я в себе в голові очікую, що ага, тобто ми пройшли певний етап, зараз суперник має бути на якийсь щабель серйозніший, ніж попередній, але насправді виявилось інакше.
Угу.
Для мене Санта Колома була якби набагато серйознішою командою, ніж Пакш, тому що там були і виконавці, там, як ми казали, з шкіл іспанських клубів, але вони створювали більшу гостроту і більше небезпеки біля воріт Житомирського Полісся, і вони були трошки більш індивідуально майстерні, мені здається. Тому що я у Пакша цього не побачив. Житомиряни абсолютно спокійно диктували гру, на мою думку. Точно переграли суперника в центрі поля, центр поля точно був за житомирянами. І голи, в принципі, голи непогані, Безкоровайний, я хочу відмітити Безкоровайного. Для нього це дуже важливий гол. Людина повернулася після серйоз...
Да, важливий.
після серйозної травми, і зараз на початку нового сезону, ми розуміємо, Прем'єр-ліга тільки стартує, попереду довгий шлях, якщо дійсно, дійсно команда з Житомира пройде до основного етапу ліги, то доведеться грати на два фронти, це дві ігри на тиждень. Ротація, безумовно, буде потрібна. І тут у Руслана Петровича кожен гравець буде мати свій шанс. Тому для Данила просто взагалі феєрично, мені здається, що кращого і бажати не можна. За Житомир дуже радий. Я думаю, що тут уже всі питання вирішені. Матч на виїзді в Угорщині буде мати такий, ну, самий звичайний простий характер, коли ось цей рахунок потрібно втримати, зіграти надійно позаду і, можливо, і використати свої моменти попереду. А так, я думаю, що гандикап зроблений. Якби, якби мені сказали, що на ось цьому єврокубковому тижні очки в нашу копілку принесе тільки Житомирське Полісся, ну, найбільше очок принесе. Ми розуміємо, да, що Шахтар за нічию теж отримає. Ну, я б здивувався, наприклад. Але маємо, що маємо.
Ну, слухай, да, я з тобою погоджуюсь. Індивідуально, напевно, ще можна відзначати Крушинського, тому що, в принципі, результативні дії, які безпо-, та взагалі гра його впевнена, яка безпосередньо вплинула на результат матчу.
Абсолютно, так. І, мабуть, ще Лєднєва я б відзначив.
І, і да, безумовно, безумовно, ха-, чудовий гол. І, в принципі, голи досить такі, е, я б сказав, навіть в чомусь комбінаційні, да, тому що, ну, один зі стандартну, два інші з цікавих комбінацій. Вилучення не потрібне, е, Михайліченка, але, тим не менше, це всього один поєдинок відповідь, тому, напевне, не так критично, насправді то, тому що, ну, ти вже так наперед сказав, що Полісся може вийти в лігову стадію, але ж там нас чекає Фіорентина, але не будемо, напевне, так наперед забігати.
сто відсотків. Ну, якщо так.
Напевне, вже, вже перед, е, матчем, е, пі-, від, перед матч, після матчу відповіді, да, ми будемо вже аналізувати, що нас чекає попереду, м, е, і будемо сподіватися, що Полісся спокійно доведе, е, ц-, цей переможний результат до завершення в другому поєдинку. А, і взагалі нашим всім трьом єврокубковим бійцям, е, бажаємо наступного тижня нас не підвести, е, і для того, щоб ми на, вже на завершальний, на завершальну стадію відбору також збиралися, е, в складі трьох єврокубкових команд. Тому, друзі, я вам дякую за цей випуск, дякую всім глядачам, що додивилися до кінця. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. Завжди читаємо, завжди відгукуємося, завжди сприймаємо будь-яку критику від вас, друзі. І завжди будьте On-side. Слава Україні!
Героям слава.
Premium Beat dot com.